Всі команди і сільські ради підготували ретельно стадіони до нового сезону, на яких зібрались учасники, вболівальники, адже для всіх початок футбольного сезону – це свято, особливо в сільській місцевості.
Ми задоволені, що кількість команд збільшилась. І дійсно це радує, що в такий складний час, але футбол, взагалі спорт відновлюється і йде своїм шляхом. 26 команд стартує, є нові команди, і ми розраховуємо на запеклу боротьбу в двох лігах чемпіонату Житомирського району.
Гравці кожної команди налаштовані на перемогу і вдалу участь у чемпіонаті.
Команда в цьому сезоні, як ніколи, провела досить таку велику підготовку, зіграла декілька товариських ігор, провела хорошу селекційну роботу. Ну, це все робимо для того, щоб футбол в Левкові жив.
Ігри першого туру чемпіонату відбувались на багатьох футбольних полях. Одне з кращих знаходиться на території Глибочицької сільської ради, де місцева команда приймала футбольний клуб «Донгард», який є дебютантом вищої ліги, але має амбіції на призові місця.
Команда у нас молода, настрой у нас, звісно, боротися за призові міста, але буде як буде. Ну, я думаю, що будемо давати бій кожній команді.
Глибочицька команда «Чайка» минулого сезону завоювала срібні нагороди у вищій лізі, і кожен гравець знає, що основне в команді.
Головне – настрій і максимальний результат. Якщо хлопці будуть битися один за одного на полі, то я думаю, все буде добре.
Отже, в чемпіонаті і Кубку Житомирського району з футболу гратимуть 26 команд, в складі яких багато молодих гравців.
Відновлюються команди, які декілька сезонів вже не грали. Це і Вертокіївка, Лука, Іванівка. Дуже приємно, що особливо в командах першої ліги цьогоріч в заявках команд гравці 16-17 років. Дуже багато молодь вливається поступово у наш чемпіонат, і для цього цей чемпіонат і існує, щоб молодь підтягувалась.